Усім привіт! Починаю відео з розпаковочки подарунку. Сьогодні 5 грудня. Я хочу, напевно, ось цей. Взагалі так класно вийшло, що ми придумали без цих цифр. Така інтрига, який візьмуть сьогодні, твій, не твій. І для себе який обрати. Чий це може бути? Ну я взагалі, я настільки вже заплуталась. Я щось думала, які від кого. От я минулого відео сказала, що я думаю, що це Юля, а мені підписники, дві людини написали, що це схоже на Віку. Що у Віки таке щось лежало на столі, що десь побачили, і що це схоже від Віки. Я тепер не знаю. Оце я знаю, що від Олі. Бо ж печатка плюс такі кружечки. Це від Олі. Інше взагалі не знаю. Оце я теж думаю, що від Олі. <laughs> Я щось тільки Олі не знаю <laughs> цього року. Бо мені здається, що минулого року вона використовувала такий самий папір для адвенту. Плюс такі малюночки. Де таке взяли, я не знаю. Але, можливо, це щось Полінкіне. Якась розмальовка була. <laughs> І вона повирізала. Коротше, я думаю, від Олі. Давайте розпаковувати. Ну що, відкриваємо. Ну, по пакуванню цього року ми прям постарались. Прямо всі дійсно по-різному, навіть отут от все складено. Ой. Так, коробочка. Ну, така не дуже легка. Не прям важка, така середненька по вазі. О, будиночки. Як я люблю такі будиночки. Ну, тоді це точно Оля. Оля собі такий купувала. О, клас. Такого у мене немає. У мене є декілька будиночків, але саме такого немає. Ой, він такий приємний. Він такий матовий. Дуже приємний на дотик. Ой, клас, я їх обожнюю. Я якраз сьогодні хотіла діставати. Я взагалі не заморочую, щоб там в один день нарядити ялинку, весь декор переставляти, бо це дійсно дуже складно. Я потрошку, кожного дня потрошку там щось поставила, там. І я якраз сьогодні хотіла діставати ці будиночки і, напевно, хочу десь на кухні поставити. Якраз за вами будемо зараз ставити. Ой, тут ще й гірлянда. Нічого собі! Ще й гірлянду поклала. А що без батарейок?
Як мед, так і ложкою. Я жартую. У мене, я закупила стільки батарейок, повно. А ну скільки тут метрів? 1 метр, якраз на цей будиночок. Якраз сюди, щоб не запалювати свічку, бо дійсно ці маленькі чайні свічечки, ну, важко, ну ніхто не буде запалювати кожного дня. А так гірляндочку вімкнув. О, так з батарейками. <laughs> Це називається вагітна голова. Ну, скажіть, їх видно? Ну, нормальним людям так. Дивитись на батарейки і не бачити їх. Ця вагітна голова зводить мене з розуму, чесно. Я прям відчуваю, що я не така, як завжди. Може, тому підписники здогадували, що <laughs> я вагітна. Бо всі писали, що не видно було, але знаки були. <laughs> Може, десь трошки було. <laughs> Так, ще з батарейками. Дуже-дуже дякую. Боже, сама з себе сміюсь, капець. Я сподіваюсь, потім ця голова прийде в норму. Але це з кожною вагітністю таке. Я пам'ятаю, як я вперше ходила, я працювала майже до 9-го місяця, і я ходила просто, от ідеш в якийсь кабінет, і ти взагалі не пам'ятаєш, куди ти йшла, навіщо, що тобі треба робити, як в тумані. А окрім гормонів, ще й голова забита ж всіми думками, що треба обрати дитячий візочок, там одяг, щось замовити, купити, пологи, аналізи. І оце все така каша, і ти настільки хочеш цим займатися, що не хочеш більше нічого робити. І що така затуркана голова. Ну, плюс гормони також так впливають, туплю, чесно, капець. Іду, забуваю, я можу тарілку взяти в руки і забути, що вона називається тарілка. <laughs> Да. Батарейки. <laughs> Отже, моя ставка Оля. Дякую, класний будиночок. Пішла діставати решту. Пора вже замінити ці гортензії. Прибираю. Там повний диван декору. Видно, що коробки стоять. Сюди хочу поставити гілочки і зробити просто як букетик.
Просто Фіона кайфує. Дала їй гілочку, таку центральну гілку від Нобіліса, вона більш тверда. Собака кайфує. Вже так стомилась гризти, що ж лягла. Тепер лежачи. А зараз хочу поділитись з вами рецептом смачної курочки з овочами. У мене курячі крильця. Я туди додаю сіль, перець, спеції. В принципі, можна замаринувати так, як вам подобається. Так. Я додам ось такий соус теріякі. У нас всі люблять солодку курочку. І трошки ось такого карі, просто тому, що він у мене дуже давно валяється в холодильнику. Я хочу вже позбутись щось, його погано їмо. І він якраз добре до курки. Ретельно перемішую і залишаю промаринуватись, поки ми будемо займатися овочами, вона трошки промаринується. О, ще хочу чесничку. Ще трошки додам сушеного чеснику. Тепер підготую овочі. У мене така маленька картопелька, бебі картопля називається, купувала в Метро. Розрізаю навпіл і в форму. Так. Також додаю гриби, у мене печериці. На 4 частинки ось так нарізаю.
Так. Ось такий солодкий перчик. І трошки додам ось таку суміш овочеву. Тут цвітна капуста, брокколі, морква і горошок. Тепер готую заливку. У мене ось така сметанка залишилась півбаночки, навіть трошки менше. Додаю туди яйце, сіль, перчик і якусь спецію у мене залишилась до картоплі. Також її додам. Перемішую це все ретельно і виливаю на овочі. Якщо є вершки, можна додати вершки. Виливаю на овочі і все ретельно перемішую. І тепер зверху викладаємо нашу курочку. Я, напевно, багато не буду, частину сюди, а частину в аерогриль кину, бо її багато. Тут достатньо, бо буде дуже багато бульйону. Це відправляю у духовку до готовності хвилин на 40, напевно. А це закину в аерогриль. Тут вже майже готово. Дивіться, як гарно. І тут давно приготувалась в аерогрилі в рази в два швидше, ніж в духовці. Тут ще трошечки картопля.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her.
Вчора нарядили ялинку. Вона вийшла, ну, неймовірно, просто казково. Це найгарніша ялинка, яка у нас була. Мені настільки це витончено, якось вишукано, ніжно, це поєднання кольорів. Зелений, коричневий, білий, молочний, бежевий. Мені настільки подобається, у мене просто радується око. Хоча я червоні, класичні, там червоне-зелене, рожеве, я також дуже люблю, але от цього року мені захотілося саме так. Давайте покладемо оцю штучку. У мене є таке хутро, <laughs> є таке хутро. А замість спіднички під ялинку я хочу його покласти, зверху викласти подарунки і покажу ближче, які прикраси використовувала цього року. Ось так все порозкладала. І тепер швиденько покажу іграшки. Я вам показувала їх в коробці. Мені прийшов ось такий набір. Великі кульки з Temu були ось такі коричневі, молочні і зелені. А потім такий самий з маленькими. Де вони? Такі самі, тільки маленькі. А далі мені дуже подобаються ось ці. Також набір такий.
Ось такий варіант з гіпсофілою всередині. І ось такі. Таких три варіанти по три штучки, напевно. Чи по чотири? По три, напевно. Чи по дві, напевно. Дві такі, дві такі, дві такі. А далі ось такі шишечки бронзово-золоті. А потім мені дуже подобаються в'язані. Я обожнюю різний текстиль, в'язані речі, ось такі білі. Напевно, з часом <laughs> стануть брудненькі. Прям такий затишний светрик. Їх багато. Так, бантики використала ось такі коричневі. Їх небагато, бо вони великі. Я зробила зверху. Я не люблю зірочку зверху. Воно мені чомусь асоціюється з радянською, хоча придумано це було в Європі, здається, в Німеччині. І вона спочатку була так багато цих кінчиків, голочок, віршечків, як їх назвати. А вже, здається, в радянські часи придумали 5, п'ятиконечну таку зірку. Тому мені щось воно не подобається. Тому я закріпила туди бантик. І ось там їх штук 5-6. Так, ще маю ось такі невеличкі. В Аврорі купувала. Дуже мені подобається, гарно виглядають. Зелені ще дуже гарні, такі зелено-золотисті. Також набір. Така. Ось така. А, і ось така. І ось різні візерунки, також ціла коробочка була. Використала ще ось такі довгі. Здається, також з Аврори. Їх багато. Зелені, трошки більші. Мені дуже подобається, коли на ялинці не тільки круглі кульки, але й різні іграшки різної форми. Вони тоді набагато цікавіше виглядає. Маленькі блискучі зелені. Так, що ще? А, ще мені дуже подобаються ось такі в стилі бохо. Також їх багато. Дуже гарно, от коли щось так звісає, або бурульки, або щось ось таке довге. Ще є з паперу ось такі. Вони, здається, в Ікеї продаються. Де ще було, не бачу. Так, їх, здається, 4. Ось. Ще така. А дерев'яні ось такі.
Ну, може, щось ще забула. А ще просто ось таке, як пір'я, <laughs> повставляла. Ось такі штучки, коричневі і бежеві. Також гарно доповнює. Наче так треба пригледітись, щоб їх побачити, але загальна картинка стає така цікава. Різні форми, різні матеріали, різні структури. Класно. Так, і ось такі бусики намисто. Ось воно йде. Ну, загалом. А і шишки. А, і ще є грибочки. <laughs> Ось такі ще грибочки також гарно по кольорам підійшли. Два грибочка. Десь другий, ось другий. Ну і все. Ось така ялиночка. Не знаю, якого кольору захочеться наступного року. Я люблю, щоб кожного року були різні. Так, тепер все, що тут залишилось, мені потрібно перебрати. Те, що ми прикрашали, ці коробочки віднести. Я, напевно, зараз зроблю таку велику роботу. Я подістаю все-все-все, що у мене залишилось в коробках, і пересортую. Що мені вже точно не подобається, я не захочу, я думаю, не захочу більше ніколи використовувати, прибрати. Бо прикрас все більше і більше, а будинок не гумовий. Декор, який я буду використовувати, відкладу в одну коробку. Це буде на дрова <laughs> біля каміну повісити. А щось віднести діткам, хай собі розставляють. О, цю зірку зараз вину. Зірочку обов'язково. Ось така лампочка. І все це поперебираю. Бо тут воно настільки вже переплутано, поки я прикрашала, воно вже все окремо. Я хочу, щоб були гірлянди разом, ялинки разом, будиночки разом, свічки разом. А тут все докупи. Так що буду цим зараз займатися.
Слухайте, чорт ногу зломить. Це якась хвора на голову з цим декором. Я дивлюсь, і я в шоці, що це я все купила. Воно мені все подобається. Воно класне. Заходь. Ну, це якесь божевілля, <laughs> чесно. Oh my God. Так, словом. М'які іграшки. Хоча, насправді, от зараз, здається, дофіга і на що воно треба, я розставлю їх зараз на сходи, в дитячу, на кухню, і ще буде мало. Це, напевно, так здається, я на це сподіваюся. А м'які. Хто це у нас? Сніговик. Це Владика. Йому в кімнату такий гномик. Матюшки. Оце все кудись треба поставити. Це те, що мені дуже подобається. Ось цей набір дуже класно виглядає. І на столі, де завгодно. А свічки обожнюю. Обов'язково. Зірочки така і ще дві червоні повішу. А все інше зараз перескладаю. Всі гілочки разом, всі гірлянди разом. Маленькі, зараз знайду пакетики, у мене тут все було по пакетикам десь. Де? Ось тут. Ні, ну це взагалі здуріти можна. Але я навалила оцих червоних зверху, те, що в мене на вулиці було. Я цього року не хочу вуличну ялинку прикрашати, тільки гірляндою. Напевно, не знаю, подивимось. Ось тут у мене все по пакетиках. Червоні, тканинні, ще якісь. Дістаю. І зараз оце все дрібненьке поскладаю назад в пакети. Я, напевно, минулого року вже так втомилась прибирати цей декор, що просто вже було байдуже, і я накидала як попало. Зараз все це зроблю по-нормальному, бо я ненавиджу такий срач, чесно кажучи. Я люблю, щоб все було організовано по поличках, це взагалі на мене не схоже.
А зараз зробимо все добре. Ну все, трошки навела порядок. Це мені ще знадобиться. Це діткам такі маленькі ялиночки минулого року купувала в Юску. Це також мені потрібно для діток. Ні, не для діток. Це мені потрібно ще для дечого. Оце в дитяче віднесу. А тут все поскладала, що мені зараз не потрібно. Ось так все по пакетикам, окремо бантики. Тут будуть кульки, тут різні сріблясті, біленькі. Закінчились великі пакети, які є, то я просто звичайні рожеві бантики, ці квіточки червоні, золоті окремо. Тут різне, там блакитні кульки. Оп! <laughs> Фіонка. Тут повністю тільки гірлянди. Тут такі кульки дуже класно вмістились. І тут папір для того, що б'ється, що я вже порозставляла по дому. Як приємно все розсортувати.
Скажи, якщо це неправильно, то це чоловік.
<laughs> У нас сьогодні 6 грудня. Відкриваю шостий адвент. Версія чоловіка, що це від Юлі. <laughs> Ну, хай буде від Юлі, бо у мене взагалі нема здогадок. Цікава форма, щось дуже легеньке. А, точно. І я теж думаю, що Юля, бо я згадала, що оця мотузка, це ж Яся показувала, що подарунок був від Юлі, і там була ялинка з цього набору з Юска, з такою ж мотузкою для пакування. Так що хай Юля. Відкривай.
Давай.
Що там? <laughs> Ну, ти правильно сказав, якась лопатка. Да? Ух ти! Диви, яка лопатка! Чоловік сказав, що лопатка. А я думаю, як так лопатка зігнулася? Це, напевно, лопатка для панкейків, оладок, для млинців. Прикольно, я взагалі такої не бачила. Сенсей. Що у нас за сенсей такі? У нас сенсей взагалі якийсь інший асортимент. <laughs> У кожного якийсь свій сенсей. Прикольно. Ну, хай буде Юля. <laughs> Моя ставка. Така класна. Зручно так. Оп. Чик. Класненько. Дякую.